Що в нас тут відбувається? Привіт всім! Наша Sunset Love почала відсушувати бутони. Ось, бачите, що вона робить? Мабуть, таки ось дорога ця по морозу все ж таки сказалася на ній. Але це нічого, це нормально. Головне, щоб оця рослина була здоровою, щоб корінчики в неї були хороші. А ми бачимо, що тут все добре. З шийкою все добре. Отже, мабуть, це цвітіння магазинне, воно завжди може пропадати, опадати. Це неважливо, що воно пропадає. Ось так. Головне, щоб рослина була здоровою. А орхосадочок у цей час наливає бутони. І ніщо їм не заважає, ні вимкнення світла, ні тривоги, в яких умовах ми тут живемо. Нічого їм не заважає. Ось лудізія квітне, вовсю перша розквітла. Тут ще є квітконосик малесенький нижче. Ця прямо квітне і пахне вже вовсю. І тут квітконоси, і кругом квітконоси. І навіть біондоро, ось вона, два квітконосика ростить. Тобто чекаємо і в цьому році багато яскравого цвітіння. І карамелька також. Ось ростить квітконос, він який в неї вже здоровенний виріс, удвоє збільшився з того часу, як я її пересадила. Це корінчик. Оце корінчик, а це квітконосик. Новий рік, дві тисячі двадцять шостий. У нас справжня зима. Ось купила нову іграшку. Зараз у нас світла нема, вибачаюся, що так. Вася схватив і не відпускає. Все. Васі, що попадає у лапи, він не відпускає. Отак схватить і все. І гризе. Да, Вася, ти гризеш? Ти все гризеш? Що ж ти там замотав? Що ти замотав? Ось така іграшка. Гратися тут така дерев'яна паличка.
З таким розрахунком, що якщо ця паличка не буде вже <laughs> потрібною, то можна з неї зробити якусь опору для рослин. <laughs> Да, Вася? Знадобиться. Якщо коти догризуть все на світі і поламають, то паличка залишиться. Да, Вася? Вася, відпусти, Вася! Вася! Вася не хоче відпускати. Ну так не цікаво. Вася, так не цікаво гратися. Розумієш? Аліса хотіла погратися, Васька забрав і все. Ну мені ж не цікаво так. Будеш тримати, Вася? Вася, тримайся. Ось такий у нас Вася. Ну що, Аліска, будеш гратися? Така штучка, щоб можна було їм когітки драти об неї. Бо мишки вже були, вони їх подрали швидко мишки. Там була ще мишка така. От. Вони їх швидко подрали. Що, Аліска? А гратися хто буде? Вася буде гратися? Вася буде гратися? Ва... Ай! Вася як схватить, так то не відпустить. Аліса боїться брати в руки. Ти бач, яка? Аліса. О! А ну давай. Ти теж будеш? Не відпускає. Не відпускає. Не відпускає. Нас світло вимкнули, а ми граємося з котиками. Ну що, подобається тобі нова іграшка, Аліса? Це тільки такими іграшками, тільки з людиною можна гратися. Це ж спеціально, щоб з людиною гратися. Отак. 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 Аліса, скільки тобі років? Ми її, точніше, моя сестра її спасла з морозу, забрала маленьку кошенятком. Молоденька киця була така. Вісім місяців їй було, чи шість місяців, така ще, ще дитина була. На морозі у січні забрала її з Там з садів, де вони жили, з її мамою, з братиком. З ще там були братики, сестрички, да? Аліса, скажи, тебе. Тебе забрали. Хотіли і братика забрати, але він так кричав, так кричав, що вони злякалися, повернули його назад. Він так кричав, що жесть. Хотіли і... О! Васі надоїло дивитися на це, да? <laughs> Вася вирішив взяти активність в свої руки. Коти тут мені все порозкидали. Ну, що ж зробиш? Це ж коти. Отакі коти у нас. Я вже пасту не даю Васі, роблю перерву. Бо, о, а це трава, свіжа трава. Я сьогодні їм принесла траву свіжу. Отже, нехай їсть травку. Вася на травку відволікся. Аліса буде гратися. Все, Аліса схопила і не відпускає. І не відпускає іграшку. Треба гратися з котиками. Їм це потрібно. Да, їм це корисно. Вася, що ти тут головою крутиш? Іграшка тебе відволікає, да? Хочеться гратися, чи травку їсти, чи гратися, да? Щось одне, да, Вася? Щось одне. За Алісою удвох грайтеся. Да, тільки я не можу, бо <laughs> в мене тільки дві руки, щоб одночасно з обома гратися. Одна рука знімає, <laughs> інша з котиками грається. Ну, Вася як схопить, він не відпускає. В нього така манера, що він як схопить, то все. І буде тримати і не відпустить. Оце ота сумочка, я її побризкала кошачою м'ятою, так Вася з неї не злазить. Але толку з неї ніякого, бо ми намагалися, коли обробляли Аліску від бліх, то намагалися її туди посадити, а вона, а ця молнія взяла і зламалася.
Так, що таке? Тобто ця торбочка, сумочка ненадійна виявилася. Отак. Вася, Вася, відпусти. Ну так не цікаво. Вася, так не цікаво. Ну, ти схопив все і тримаєш. Не цікаво так гратися. Ну, не цікаво, Вася, я ж не буду стояти над тобою. <laughs> Я піду та й все. Я піду, Вася. Так не цікаво. Вася, так не цікаво. Він вже з паличкою грається. Якщо відірвеш, то все, не буде іграшки. Відірвеш, буде паличка для рослин. <laughs> Буде опора для рослин. Все. Дерев'яна хороша паличка. Ну, Вася. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Сміття. Сміття. Повно тут сміття. Да. Прибирати треба частіше. Вася, відпускай. Ну все. Мені не цікаво, Вася. Мені так не цікаво. Я тобі віддаю, сам з собою грайся. Сам з собою грайся, бо мені не цікаво так. Вася, ну ти смішний. Смішний. Тут біля мене такий зайчик сидить, такий зайчик. Лісочка. Сидить і муркає. Сидить і муркає. Зараз треба вставати і поливати орхідейки, бо вчора ще треба було це робити. Да, Лісочка, Лісочка, подивися в камеру, а? Подивися. Вася помогася. Вася буде допомагати мені поливати орхідеї, да, Вася? Вася. Васечка, Вася. Васечка. Ну ось вже діточки на поливі. На щастя, нових топ-дрімсиків, які б виявляли бажання піти в орхорай, вже немає. Отже, я трошки заспокоїлася, наче вже нових немає таких проблемних дуже діточок.
Так, мені дуже хочеться вже спати, але я не можу. Поки є світло, хочу поливати орхідеї. І ось що я побачила. Ви бачите, що тут коїться з цією Diffusion. Треба терміново її діставати з горщика. Її взагалі треба було б пересадити. Але бачите оце? Мені це дуже не подобається, дуже не хотілося б знімати обидва ці листочки. Але все ж таки прийдеться її дістати з цього горщика, тому що її все одно треба пересаджувати, поки вона ще не дуже відростила квітконос великий. І ця шия в неї і раніше була, ось бачите, я її мазала. І щось з нею не те, все одно. Щось вона таке, наче і квітконос ростить, і все добре, і коріння добре, але мені оце не подобається, я не знаю. Оце відвалюється оцей листочок, я там зачищала, він тримається на половині. І тут те ж саме, ви бачите, що коїться. Зараз все ж таки ризикну і спробую її дістати з горщика, подивлюся і пересаджу. Бо дійсно пора, бо листя велике, а сидить вона в маленькому горщику. Ну ось, листочок оцей все ж таки прийшлося зняти. І що під ним? Ось це мені не подобається. Прийдеться, мабуть, і цей листочок знімати. Ось така Diffusion, наче все добре, але ж щось з нею коїться таки, щось не так. Ну, ось що тут. Прийшлося все це зачистити. І цей листочок залишився на одній половині. Мені дуже шкода, не хочеться його зовсім знімати, але він триматися буде дуже хитко. Ось так. Коротше кажучи, нічого тут гарного нема. Мабуть, мені потрібно буде купляти ще одну Diffusion собі контрольну. Бо ця в мене завжди з такими проблемами. Я вже не перший раз її лікую. Ось вже все оброблено.
З усіх сторін топоджином. Прийдеться ще почекати, щоб воно засохло, і потім вже можна буде пересадити цю рослину. На жаль, я в таку пізню пору не можу нічого вже розповідати. Ну от, не дивлячись на те, котра зараз година, Diffusion вже посаджена. А для листочка оцього я придумала їй отаку підв'язку. Скільки він протримається, не знаю, подивимось.
А потім знов почалося. Напередодні похолодання ворог знов почав масовану атаку на Київ. Сотні дронів летіли до нас атакувати нашу енергетику напередодні морозів. Щоб велике тримільйонне місто Київ залишити без нічого, без світла, опалення, води, але ж їм і цього було мало. І ці їхні ударні дрони влітали по всьому місту просто в будинки. Та ще й балістика по енергетиці, щоб напередодні морозів діти, старенькі, хворі, тваринки, їм взагалі це не важливо. Абсолютно неважливо хто, аби мучилися і страждали. Бо русня це справді нелюди і фашисти. Фашисти двадцять першого століття. А ще й сатаністи, бо брешуть, брешуть постійно. Брешуть, не зупиняючися, щоб виправдати своє бажання вбивати. Та ще й своїм орешником вдарили по Львову. Придурошні якісь. Зациклені на вбивствах біснуваті, які самі собі придумали брехню і в неї повірили. І просто тупо продовжують чинити зло.